Привіт! З вами Довкола квітів. Але сьогодні я хочу показати нетиповий для мого каналу контент. Минулого року я заради експерименту саджала на підвіконні перець, який підходив за своїми характеристиками для такого знущання. В цілому все вийшло і результат за бажанням зможете знайти в інших відео. На цьому я не зупинилась і цього 2025 року висадила високорослі томати та огірки у відра. В компанії до томатів підсадила цибульку Exhibition та редиску Селесту. Всі культури, окрім редиски, вирощені через розсаду. Маса землі в ємкостях 10-12 літрів. Змішувала ґрунт з піском в співвідношенні 70 на 30. Ґрунт додавала трішки попелу із добрив. У ґрунті є куряк, осмокот, цеоліт. Ґрунт оброблений фітоспорином. В баночках дощова вода для поливу. До речі, щодо поливу. Як томати були меншими, я додавала 1 літр води. Останній раз полила вже 2 літрами води в одне відро. Огірки 5 днів тому тільки пересадила у відра. Земля була не сухою, і я вчора тільки перший раз полила їх. Дала чистої води десь мілілітрів 500. При пересадці не поливала ґрунт, тільки трішки в стаканчики. При поливі намагаюся, щоб на стебло та навкруги стебла вода не потрапляла. Це стосується виключно огірків. Так як сусідів з огірками немає, я замульчувала ґрунт. Це і приносить користь, і, на мою думку, естетичніше виглядає. До кожної рослини вже прикріплена мотузка, яка буде їх тримати. На томатах було видно, як це виглядає. Це звичайна мотузка, яку я купила в Аврорі. У мене балкон старий, і для нас це, звісно, не дуже добре, а ось для огородини дуже добре, тому що є провітрювання. Сонячні промені також на рослини потрапляють. Тому в теорії, на мою думку, все повинно вдатися. Поки на практиці також все добре. Якщо вам цікаво, як будуть розвиватись рослини в таких нестандартних умовах, то ставте вподобайки для того, щоб я розуміла, що ця тема актуальна і будемо вирощувати разом. Якщо у вас є поради або зауваження, пишіть коментарі, я залюбки буду спілкуватися. Також буду вдячна, якщо розкажете про свій досвід, якщо також вирощували городину на балконі. А в нашому містечку сьогодні дощик. Хочу показати вам цю красу та передати шум дощу. Після минулорічної засухи та спеки це моя найулюбленіша погода. Всім дякую, до нових зустрічей!